Вітаю! Мемуарів про війну у В'єтнамі написано вже дійсно багато, але сьогодні я хотів би поділитися уривком тих спогадів, які вважаю найкращими. Вони належать Джозефу Ward, одному з найрезультативніших снайперів тієї війни. Бажаю вам приємного прослуховування. Острів Гауной, 9 червня 1969 року. Дорога мамо, спробую закінчити до прибуття пташки. Ми все ще на острові Гауной. Операція йде повним ходом. Тут знаходиться частина підрозділів 7-го полку, 26-го полку, 5-го полку, 101-ї повітряно-десантної дивізії, південно-корейські морські піхотинці, а також підрозділи арвінів. Минулої ночі на нас напали. А вранці, коли ми прочісували цей район, ми виявили мертвого бійця північно-в'єтнамської армії. В нашому підрозділі втрат не було. Завтра прочісування продовжиться. Підрозділ Дейва в цій операції не бере участі, але я отримав від нього вісточку. Він повідомив, що бере участь в операції біля Додж-Сіті, який знаходиться недалеко від Анхоа. Сподіваюся, з ним усе гаразд. Йому вже досить В'єтнаму, загалом як і мені. Бачив я Поузі, я писав Лорі про те, що з ним сталося. Він наступив на міну пастку і втратив обидві ноги та руку, а також отримав багато осколкових поранень. Напевно, зараз він у Штатах. Відправляю з листом ще більше фотоплівки. Більшість фотографій на ній я робив з вертольота. Добре, мамо, буду закінчувати, щоб встигнути надіслати тобі лист. З любов'ю, Джозеф. Під час прочісування великі сили чисельністю не менше роти або батальйону розгорталися і рухалися довгою ланкою, витісняючи противника на сили блокування, намагаючись таким чином загнати його в смертоносний вогневий мішок. На острові Гауной прочісування рідко коли закінчувалося чимось подібним, за винятком одного випадку. Того ранку, 16 червня, ми забезпечували блокування для роти південно-корейських морських піхотинців, коли корейці виявили кілька сотень солдатів північно-в'єтнамської армії. Густі джунглі не дозволяли нам спостерігати за боєм, але ми могли його чути. Бій був лютий, і ми намагалися стежити за всіма подіями по радіо. Через годину після першого зіткнення, не спостерігаючи жодних ознак того, що противник відступає в наш бік, наш шкіпер викликав по радіостанції корейського ротного і запропонував нашу допомогу, адже ми були всього за кілька хвилин від них. «Ні, дякую», – відповів той. «Сподіваюсь, він знає, що робить», – сказав шкіпер, класнувши трубку. Пройшло ще 2 години. Ми продовжували слухати запеклу перестрілку в джунглях поза нашою зоною видимості. У противника був лише один шлях для відступу, і він вів прямо на нас. Але де він?
Нарешті бій стих. Стало тихо, жодних ознак ворожих військ. Через кілька хвилин таємниця була розкрита. Корейський ротний вийшов в ефір і ломаною англійською повідомив: противник знищений. І це ще м'яко сказано. Вони застали роту північнов'єтнамців зненацька і в безперервних лобових атаках, які могли б прикрасити будь-який підрозділ морської піхоти, знищили таку ж кількість в'єтнамців. Жодному ворожому солдату не вдалося відійти до нашої блокуючої позиції. Корейці не брали полонених, і коли їхній командир сказав, що противник знищений, він мав на увазі саме це. Останній підрахунок тіл, який я чув по радіо, закінчувався цифрою 200. Також загинуло 11 корейців. Одного разу один з хряків сказав мені: ніколи не зв'язуйся з корейцями. На той момент я не знав, що він мав на увазі. Я чув, що вони навіть не спромоглися натягнути колючий дріт навколо своєї бази в Данангу. Незважаючи на жорстокість у бою, корейці були цілком здатні до співчуття і мали почуття людської гідності таке ж сильне, як і здатність вести війну. Я відчував перед ними благоговійний страх. І без сумніву, Чарлі теж.